Медвежий горіх. Стратифікація природня. Стратифікація медвежого горіха. Значить, робимо ревізію. Дивіться. Як всі кажуть, дивіться. Він вже, опа, вже стратифікований. Тобто стратифікація природня пройдена. Все. Зараз ще візьмемо одного. Вже почав тріщати під землею. Не весь, але, але вже. Зараз ми його подивимося. Все, от. Тріщини вже видно, що. О, цей взагалі воно тріснув як, як по часах. О, все. Він працює як по часах. Прийшло бам-бам, і він отак. Медвежий горіх вже готов до проращування. О, і це не один, а всі рядки такі. Зараз ми ще тут попробуємо. Якщо знайду. Не весь, але вже. А, все, гранфос, гранфос розтворяється, і він спас від мишей. Тому що миші виносять медвежий на раз-два. Все, стратифікація медвежого горіха пройдена, і буде він дружні всходи. Все.